Привіт-привіт, мої любі друзі, підписники мого каналу, а також гості, які навідались на мій канал. З вами я, Світлана, Рукоділля і не тільки. Рада вас всіх вітати. Сьогодні в нас субота, дванадцяте жовтня, і хто зі мною давно, мабуть, здогадався, що я вже вдома. Перед собою ви бачите мої майбутні процеси, які я буду продовжувати, а точніше сказати, завершувати. Це мої плани на майбутній тиждень. І перше, до чого я хочу повернутися, це ось такий янгол миру. Нагадаю, що він у мене вже вишитий повністю. Єдине, що десь у мене тут, не пам'ятаю де, є один хрестик, який має вишитися металіком. І залишилося тут мені зробити бек на цьому янголі і вишити крила. Крила великі будуть. І я не впевнена, що вони в мене на цьому шматочку канви помістяться, треба мені порахувати. Ну, але більш за все мені треба взяти новий шматок пластикової канви. Отже, буду завершувати свого янгола миру. Дуже я за ним скучила, він дуже гарний. Тож, з понеділка я до нього приступаю. Вже я знайшла нитки і, в принципі, я вже підготувалася до вишивки, так? Відкладаю. У нас уже пізній вечір, трошки відсвічує, бо світло штучне включене. Так, і ще ви бачите перед собою одну роботу, яку я планую вишивати і зшивати на цьому тижні. Це отакі ось новорічні іграшки від Буцили. Вишитих у мене, здається, чотири. Так, вишитих у мене чотири. І буду вишивати слідуючу. Здається, я тут ще щось і відрізала вже, підготовлювала. Ну, не буду витягувати зараз все з пакетика. Все в мене тут сховано, все добре організовано. Матеріали в мене складені у таку красиву пластикову коробочку. Все компактно, все добре, бери і вишивай. Тож, буду приступати до оцих іграшок. Дуже мені хочеться завершити ці іграшки в цьому році, тому що в мене ще є плани на цей рік і хочеться, ну, максимально все встигнути. Тож, в планах на слідуючому тижні і оці іграшки. Було б дуже добре, коли, коли б я робила одну іграшку в тиждень. Це було б дуже, дуже-дуже чудово. Так, ідемо далі. Хочу показати, що я вишивала на цьому тижні. У мене останні кілька тижнів вишивалася тільки одна робота – це сакуровий сад. І він у мене таки просувається дуже добре. По аркушам я вишиваю, по паперовій схемі, а відмічаю, нагадаю, у електронній програмі, тому що мені цікаво кількість відшитих хрестиків, свій, свій прогрес прослідковувати. Тож, аркуш паперу завершується ось. Тут ось видно, прослідковується лінія, а оце вже я зайшла на нижній аркуш. І я все думала, як мені продовжувати, чи мені вишивати йти вниз, чи мені вишивати от слідуючий другий аркуш по рахунку. І все-таки я вирішила, що коли я зрівняю, тут мені зовсім трішечки залишилося, ось покажу трішки ближче, тут буквально трішки залишилося заповнити ось всерединці хрестиків, і тут ось трішечки, і отут ось шматочок. До речі, в бік це я теж вже зайшла на другий листочок схеми. Тож я вирішила вишивати, йти в сторону, якраз я зашию тут іще дерево, тут буде велика мішанина в квітах, в цвіту дерева. От. І далі буде зашиватися небо. Небо зашиватиметься швиденько, воно буде напівхрестом. Тож я вирішила йти зразу верхню частину картини вишивати, а потім уже буду переходити на нижню. Там буде найцікавіше, там буде озеро, там буде місточок.
Ну, саме нуднувате це от саме мішанина в деревах, в квітах сакури. Але я цю роботу буду продовжувати. Вже в мене вишито більше, ніж шість тисяч хрестиків. В цьому шматочку бек я відшиваю теж не по ходу роботи. Це вперше я так роблю. Зазвичай я вишиваю, а потім вже в кінці роблю бек. Зараз я практикую трошки по-іншому, так як воно в мене вишивається на п'яльцях, і я вже звикла до п'ялиць, тож на раму я її вішати не буду, а буду вишивати на п'яльцях. Тож і бек вирішила робити, ну, заразом по ходу роботи. Цю роботу я залишати не буду, буду продовжувати і надалі. Тож, на слідуючий тиждень у мене вже підготовлено три процеси. В якому порядку вишивати буду, я не знаю. Мабуть, я буду таки кожного дня брати оцю роботу «Сакуровий сад», а ті дві інших, я не знаю, чи я буду чергувати по черзі. Ну, взагалі не знаю, як це буде відбуватися. Буду, буду дивитися, як, як мені захочеться. І ще хочу вам трішки показати. Я приїхала додому не з пустими руками. Я дуже хотіла знайти, там, де я проживала, в Чехії, дуже хотіла знайти рукодільний магазин. Спеціалізованих магазинів там немає, ну, в усякому разі я не знайшла. От, мені здається, що все ж таки він має десь бути, ну, я не знайшла. Але маленькі дрібнички я собі придбала. Тож хочу з вами поділитися, показати. Ну, це зовсім-зовсім дрібнички, дійсно. Мені в ідеалі хотілося купити якийсь набор для вишивки, байдуже який, чи Dimensions, чи, ну, все-таки я думала, як б хотілося б мені. От Польща рядом, сусідня країна, і, можливо, б щось би польські якісь набори продавалися, то я б купила б собі щось польське. Орхідея, да, здається? Орхідея, здається, так, польська фірма, де на пластику іграшки, і пасхальні, і, і, здається, і новорічні є. Якщо я не помиляюсь, ну, таки, мабуть, орхідея. От. В ідеалі б, звичайно, я купила б собі орхідею. Ну, але я не знайшла нічого, хоча нитки, так, я знаходила в в'язальні.
От, трішки вишивальних ниток, чешські, не знаю, як вони називаються. От, навіть ді ем сі трішечки знайшла, але зовсім-зовсім трішки. Новорічні тканини знайшла. От, канву невеличкими шматочками бачила, продається, і навіть наповнювач, уявляєте, такі невеличкі пакети по сто грам, здається, цього наповнювача було. Ну, що це дивно було, що я навіть наповнювач знайшла, а от набори для вишивки не знайшла. Тож, багато я розмовляю. Давайте я буду вже вам показувати. Перш за все, ну це не рукодільне, але буде рукодільне. Ось таку коробочку я придбала. Ну, це просто супер. Це металізована коробочка. Тут були цукерки. Цукерки дуже смачні, їх уже нема. А коробочка залишилась мені ось така красива. Здається, це, це Прага. Нічна Прага. Мені здається, що я навіть тут була і все це бачила вживу. Але це не точно. <laughs> Тож, отака чудова коробочка. Вона дуже вмістительна, містка. Так? Багато чого сюди. От сюди можна прекрасно помістити якийсь процес. Ось, тож у мене така в моїй колекції металевих коробочок з'явилося поповнення. І навіть не одна, є ще одна, але вона з печивом. Тож, коли ми скуштуємо печиво, коробочку ми звільнимо, і я покажу ще й другу коробочку. Далі, далі я придбала ось такий туніський крючок. Я знаю, що і в нас в Україні вони продаються, але він мені, на жаль, ніколи не попадався ніде. А мені дуже хотілося його мати, і, і там таки я в магазині його знайшла. Тож, я його придбала, розмір два з половиною. Написано, що тридцять сантиметрів довжина. Це можна в'язати крючком палантини. Тож, я спробую, нитки в мене для цього є. Будемо пробувати. Ще в мене є маленька коробочка. Я сюди положу магнітик. Тут були вітамінки.
Це коробочка, ну, ці вітамінки продавалися в магазині. Ну, я не скажу, що це по типу цукерок. Ну, такі смачненькі. Тож, є ще коробочка ось така. Сюди положу магнітик і буде гольничка. Ну, коробочки — це окреме моє, е- <laughs> окреме моє хобі. Збирати коробочки, дуже їх люблю. Тож, є поповнення. І заходили ми ще в один магазин, він виявився швейний, але в ньому продавалися, ну, ниточки. Ниточки отакого плана і трішечки інакші. Я вибрала колір екрю, вирішила, що він, вони мені пригодяться. Ну, так як я зайшла в магазин, хотілося щось купити. Це, до речі, там тканини продавалися. От, і я вирішила взяти ось такий от клубочок ниток. Це, можливо, для хардангера, ну, неможливо, а більш за все це буде для хардангера. Ну, побачимо. Придбала. І придбала отаку ось рамочку. До речі, я її придбала якби, ну, спочатку для Мілхіла. Я не впевнена, що там підійде розмір, але вона квадратна. І, можливо, якщо зробити паспорту, то все це чудово можна сюди оформити. В мене є кукурузка від Мілхіл. Ну, я розумію, що по кольору до кукурузки, ну, це білий колір не пасує, але я взяла, вона по ціні була дуже класна, ця рамочка. І кудись таки щось я сюди оформлю. По-любому. Тож придбала. І вже, коли я приїхала додому, звичайно ж, я пішла по магазинах. І зайшла в Аврору. В Аврорі я придбала отакий ось товстий крючок. Такого номера в мене немає. Я подивилася теж у своїй колекції крючків, і якраз цього восьмого номера в мене нема. Тож придбала собі крючок. Він теж мені в хазяйстві, як то кажуть, все пригодиться. І зайшла я теж у свій магазин неподалік від мене, де я прожив, де я живу. І м, знайшла я білий фетр. Білий фетр чомусь зараз купити не можна, він не скрізь продається. І як мені пояснили, що навіть на складах його купити не можна, тож я взяла собі п'ять аркушів білого фетру.
Якраз мені буде на мого янгола в першу чергу. І так як я вишиваю новорічні іграшки на пластику, тож він мені зайвий абсолютно не буде. Він якийсь не зовсім білосніжний, він білий, але да, він не білосніжний, щоб такий, як кажуть, як сніг, щоб очі відбирало. Якийсь він такий дивний білий, ну, але будемо вважати, що білий. Тож, отакі в мене придбання. І ще не все. Десь у мене ще є стрічечка. Теж я купляла в чешській ліпі. Але я не знаю, я чомусь його, ну, я не могла його там залишити, я мала би його забрати додому, але чомусь він мені ще на очі не попався. Можливо, десь в сумочці лежить, тож е, знайду, покажу, мабуть, вже в слідуючий раз. Ось такі мої покупочки, дуже-дуже скромні. Ось об'єм роботи в мене є на цілий тиждень. Тож, дай Боже, щоб всі мої плани вдалися. І буду завершувати на цій оптимістичній ноті своє відео. Зараз буду монтувати, бо вже в нас пізній вечір. Вам кажу до побачення, до слідуючої суботи, точніше до неділі. До зустрічі, па-па!